Бажаю міцного кріпацького, а нам, друзі, козацького, тому що нам здоров'я ще понадобиться, а у нас і після війни буде багато роботи. Але війна така штука, вона не так просто розпочалася, не так просто закінчиться. Е, можна уподобатися голобородьку, 7 років брехать. Ні слова правди з його вуст немає. Пошуки справедливого блін, виводить наших хлопців чисте поле, як Голобородько в золотом робить, закривати ракетні програми, будувати дороги по напрямку вторгнення, але це ніколи не приведе нас до перемоги, і треба вийти до народу України і сказати, що пошуки мітання безпонтові в різні сторони в пошуках миру його там ніколи не буде. Мир може Україні принести тільки навчені, озброєні, укомплектовані і оснащені Збройні Сили України виключно. Якщо підари на своїх е каналах да, телевізійних озвучують програму озброєння і ведення війни до 2035 року відкрито, то своїм громадянам Голобородько має сказати, що люди добрі. Ми цю війну не тягли, вона сама прийшла, і це об'єктивно. Тому давайте будемо всі гуртом мобілізувати економіку, мобілізувати людей, державних службовців, правоохоронців на боротьбу з ворогом, і тільки разом ми можемо перемогти. А оце фрагментарне вилавлювання на на вулицях інвалідів і доходях – це не мобілізація. Це бусифікація і зарабатування баб... бабок по лісниці, мусора, прокурори, чекісти до офісу доносять, да, всі. Так, так війна не виграється. Бабки це одне, а ведення бойових дій це інше. Я не військова людина, але це настільки консервативна річ, да, що в ній треба розібратися, і тут немає ні сентиментів, нічого. Війна вона жорсток жорстока по своїй суті. А так як вона з оцими жахливими кадровими призначеннями у нас ведеться. То ми ніколи в житті так війну не виграємо. У нас є збаячка, виросла там з воду рота батальйон. От їх треба підматити, бо вони методи і способи війни на руках, в окопах почувствовали ідуть. і йдуть. І головнокомандувач, і верховний е головнокомандувач, має бути одна людина, одна посада, і з рівним страт... стратегічним мислення Михайло Драпатий або така людина, як він. У нас їх не так багато в Збройних силах. Але замість підвищення голобородька робить пониження. Причому нами керує, уявіть собі, людина, яка чотири рази ухилялася від повістки, має ні строкової служби, ні ніякого досвіду введення війни. Як можна війну при таких умовах виграти? Призначена ним же ж Рада національної безпеки і військовий кабінет теж складається з людей на 70%, не маючи навіть строкової служби. Мені, я не особисто не знаю, ні Михайла там, ні залужного, не сирського. Да? Але а, от ще раз кажу: у військах, тут як на ладоні людина. Да? Є люди, які можуть, є які не можуть. Є у когось рівень взводу, у когось рота, в когось батальйон, і лізти за бабки по кумовському Це приводить у бізнесі до фінансових втрат а тут до життя людей. На жаль, покарання за ці дії немає. До чого я це взагалі веду, потрібно системні зміни. З голобородьками, з його командою, з його невиконаними пустими пустопорожніми обіцянками, неіснуючими фламінга. Ми війну не виграємо. У нас ще раз на 19-й рік були готові до серійного виробництва Грим 2 і Сапсан. Те, що може довгі Нептуни, те, що може знищувати. Купу військових об'єктів на території Російської Федерації. Де воно? Нема фінансування з 2019 року, нема виробництва. Фламінго вони є хворі хворій ідіотів. Виключно виключно. Кастингове агентство 3 да, роки назад сьогодні випускає балістичні ракети. Це шизофренія. там блядь, до лікаря надо. Тому, козаки, От зараз тяжка ситуація в Покровській і Мирнограді, хто в периметрі, хто заходить в периметрі, хто розширяє коридори, зараз там купа підрозділів працюють і сподіваюся, що все вдасться. Але це також наслідок, як і Бахмут, як і Авдіївка, і Очеретна, Покров, Мирноград це наслідка недолугих політичних рішень, хаос в організації і управлінні і в першу чергу кадрових призначеннях. Ще раз кажу: рівень. Тактичний, стратегічний і оперативний, він у всіх різних. Будь-кого кума свата зеленого брата призначить, результата не буде. Нас не так багато людей, щоб розкидуватися кадрами. Та ж сама команда залужного, там як не крути, там є фахові люди. Чого їх повипилювали з Збройних сил? Вони що? Вже нам не потрібні? Нам потрібні, але не потрібно вам. Кому вам, блядь? Це тим, хто з першого дня, блін. Домовився з підерами і парадними колонами заходили, але не все вдалося. До речі, напомню, голова Служби безпеки Ванька Баканов, державний зрадник і його 4 зами це прямі агенти ФСБ, які досі не покарані, як і багато хто інший. Тому тут думати можна багато, а ще краще, місто того, щоб думати, а робити речі, які приведуть нас до перемоги. І ще раз, оці 73%. Ви їх привели по приколу 22% території і мільйони да, наших граждан, із 40 мільйонів 20 залишилось, інші по світу, хто в могилі. тому виправляйте свої помилки, ми теж помиляємося, але ми на фронті свої ошибки помилки да, виправляємо. І не скапчимо, а робимо роботу. Отож і ви і обов'язково з таким забезпеченням долучайтеся. Да, до підрозділів, якщо не можете безпосередньо, то матеріально допомагайте. Міноборони забезпечення, це, блядь, воно як було нікудишнє, ніку, ну, нічого й не залишилось, таке воно й залишилось. Купа підрозділів збирає збори на все. От зайдіть в Фейсбук, Тікток, Телеграм. Купа підрозділів. Оце єдина правда. Не в шмара марафоні, а вона тут. Тому що якщо бригада забезпечена, вона зборів не проводить. А якщо не забезпечено, то єдиний вихід тільки звернутися і провести збори, до закрити потреби для виконання бойових завдань. Але не вважаючи ні на п'яту колону всередині ФСБ високопосадовці, да, прямі агенти не переміблять, як е, Рома Човінський пально сказав, що оці всі єрмаки це прямі агенти впливу Російської Федерації, не вважаючи на них і не вважаючи на маленьке бункерне хуйло, Україна обов'язково переможе. І це перемога буде іменно народу України, народу України над Мродором. Тому що в нас війна чесна, і не плачте, не скиглять. Перемога буде за нами. Слава нації.